Всім привіт! Продовжуємо зборку підсилювача Soldano Lucky Boy тринадцять, і ми закінчили на тому, що підготували отворів для встановлення трансформаторів і таке інше. Продовжуємо з тим, що готуємо отвори для протяжки проводів. Дане відео може бути трошки нуднуватим, проте я хотів його залишити на каналі для того, щоб в подальшому можна було на нього посилатися та не показувати цю рутину від проекту до проекту. Тому хочу попросити вас залишатися до кінця цього відео зі мною та дочекатися анонсів наступних відео. Ну і для того, щоб проводи не пошкодити, треба використовувати такі резинові вкладиші, і треба ж перевірити, до якого трансформатора який підійде. Оскільки у силового трансформатора значно більше виводів, тому маємо використовувати вкладиші більшого діаметру, також і дірки мають бути більші. Оскільки ступінчате сверло залишає досить брудний край після себе, то маємо перед встановленням вкладишів спочатку видалити заусенці, а потім трошки відшліфувати. Також я трошки не вгадав з висотою стійочок, тому я заміню зараз стієчки на нові.
Процес досить муторний, одноманітний і не дуже цікавий на відео, але ми закінчуємо та настав час перевірити, як стають плати на нові стієчки. Чесно кажучи, не з першої спроби вдалося розмістити все як слід, проте зрештою все стало на свої місця і тепер виймаємо плату для подальшої роботи. Нарешті настав час для встановлення вкладишів, але це мій сором, тому що, не дивлячись на те, що я їх розрізаю, трошечки, трошечки підрівнюю, проте все одно результат виходить не дуже добрим, і скільки б я не <laughs> намагався це зробити. Може, хтось поділиться лайфхаком, як він з цим справляється. Ну що ж, переходимо до встановлення самих трансформаторів. Я вже приготував для цього такі от гвинтики. І я починаю з дроселя. Ці гвинтики будуть цілком прийнятні для того, щоб витримати дросель навіть з великим запасом. Щодо силового трансформатора, то я не дуже в цьому впевнений, проте я не хочу зараз відкладати збірку проекту заради того, що мені треба сходити купити більш надійні гвинтики. Що ж, дросель закріплено, залишилось підтягнути гвинти, та ми можемо переходити вже до вихідного трансформатора. Чому саме вихідного? Тому що мені зручніше починати з меншого до більшого за розмірами. Для великих трансформаторів, на відміну від дроселя, обов'язково для початку протягнути проводи. По-перше, переконатись, що все ми зробили на попередніх етапах вірно і не пізно нічого буде виправляти. По-друге, потім він просто може не встати на те місце, для яке, на яке ми для нього приготували.
Уважний глядач міг вже помітити, що я перейшов до встановлення силового трансформатора, і як можна побачити, навіть у великий отвір, навіть коли виміряний був вкладиш, важкувато пропихнути всі проводи від силового трансформатору. Далі гвинтик за гвинтиком спочатку наживлюємо, а потім вже повноцінно прикручуємо силовий трансформатор. Не забувайте використовувати шайбочки, щоб отримати добре кріплення та надійно закріпити трансформатор. Ну що ж, поки на екрані відбувається цей монотонний і, я б сказав би, навіть нудний процес, давайте розберемо, що буде в наступному відео. В наступному відео я хотів би розповісти про то, те, що де на схемі, та як це плюс-мінус відповідає тому, що є на платі, та впаяти на плату декілька елементів, що стосуються ревербератору та деяких перемикачів. І деякі моменти розповім, що куди буде припаюватись до трансформаторів. Так що до наступного відео ще побачимось!